Зараз ми на Київщині, у Бородянці. Саме тут зникли три дівчинки. Це рідні сестри – семирічна Маша, дванадцятирічна Аня та шістнадцятирічна Дарина Мельниченки. Дівчата разом із мамою та батьком жили ось у цій п'ятиповерхівці за адресою Центральна, триста двадцять шість. першого березня у їхній будинок влучила російська бомба. Дівчата з батьками жили на п'ятому поверсі цього будинку, і бомба потрапила саме у те місце, де була їхня квартира. У той день тут, на жаль, загинули люди, однак ані дівчаток, ані їхніх батьків серед жертв не знайшли. Більше того, за словами місцевих, родина Мельниченків щодня від початку війни ховалася у бомбосховищі і приблизно за годину до бомбардування усіх їх бачили в укритті. Утім, відтоді, а саме з першого березня, про долю сестричок нічого не відомо. Останній, хто спілкувався з дівчатами, це був їхній дідусь. Саме він звернувся до нас з проханням допомогти. Чоловік спеціально приїхав у Київ до служби розшуку дітей. І давайте послухаємо, що він нам розповів і які подробиці відомі йому.
Дзвонив почти кожен день, як відмічався, і їм всім. Чотири телефони, і я всі дзвонив, ну, зв'язку нема, нема, нема. Цей телефон не виключаєш і тримаєш, от, от, отзовуться, от, скажу, дідуся, поїде, коли підемо вже в басейн.
Дівчата зі своїми батьками ховалися у підвалі і, уявіть, старша із сестер Даша свої шістнадцять років вимушена була святкувати під звуки сирен у бомбосховищі.
Я її привітав днем народження, і вона каже, дідушка, в мене буде настоящий день народження. Що таке? Папа з тортом приїхав. Вітав він їх в підвалі цього будинку, де вони жили.
Коли ми спілкувалися з паном Олександром, насправді він ледве стримував сльози, розповідаючи про своїх онучок. Ми попросили його описати, якими є дівчата і чим захоплюються, адже у пошуку важливі навіть найменші подробиці.
Дуже жизнелюбні, дуже те саме. Старша грала на гітарі, співала, пройшла конкурс в дизель-шоу. І це повинна була зніматися. Середня футбол, гандбол співала. Казала Маша, ця маленька, я вже навчилась плавати, а ти так далі не бачиш, як я плаваю. Кажу, що точно плаває? Така каже, що те саме. Тож хоче показати, що вона теж.
Нема зв'язку.
Пан Олександр розповів, що у день зникнення розмовляв зі своїм сином, тобто татом дівчаток. До речі, ось, будь ласка, подивіться на фото батьків сестричок. І от, власне, першого березня вони сказали, що планують виїжджати з Бородянки. Утім, ввечері того дня у будинок влучила бомба. Зв'язку з родиною Мельниченків відтоді немає. Про долю дітей нічого не відомо. Утім, після деокупації Бородянки пан Олександр приїжджав сюди, спілкувався з місцевими, і вони розповіли, що нібито його родичі вивезли у Білорусь. Однак, знову ж таки, ця інформація наразі не підтверджена.
До, до останнього хочеться, щоб вони вернулись. Хочеться, хочеться. З кожним днем, кожним днем.
Ми також поспілкувалися з місцевими жителями, однак ніхто з них нічого про долю дівчаток, на жаль, не знає. Вони жили от у цьому будинку, да.
В тому домі на п'ятому поверсі, так.
Ви про них щось знаєте, тому що вони зникли? От,
Вони зникли, нічого не знаю.
можливо, бачили все ж таки Маша Мельниченко, Аня Мельниченко та Даша Мельниченко.
Ні, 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 ні.
Ви нічого про них не знаєте, да? Вони жили у триста двадцять шостому будинку.
А, ну я знаю, ну ніхто не знає, де вони ділися.
Невідомо взагалі нічого вам.
М. Кажуть, вони ж пішли і поїсти, чи що там, і щезли все.
І все ж пан Олександр не втрачає надії, сподівається на вашу небайдужість та дуже просить кожного з вас допомогти у пошуку його онучок.
Вони повинні де-то бути. Не може бути, щоб з п'яти телефонів ні один не зробив. Якщо забрали телефони, то хто-небудь де повинен же звернути, хто то бачив. Хто то бачив. Хочеться обняти, поцілувати. А ні, щоб не було неопределеності.
Тож прошу вас, вдивіться уважно в обличчя дівчаток. Якщо ви знаєте про них бодай якусь інформацію чи де вони можуть бути, будь ласка, одразу телефонуйте на нашу гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нуль або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.